Зірки Арсенала підтримали ініціативу Game for Ukraine. Жирона може підписати форварда Челсі та європейський клуб, який працює над трансфером півзахисника Динамо. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Мегого визначився з пропозицією клубам У П Л щодо трансляції матчів. У медіасервісі пропонують створити телеканал У П Л Т Б і спершу показати його безплатно, а вже потім восени продати на різні платні платформи без ексклюзивного права у когось, але за невелику ціну, вочевидь по звичній системі Pay T V, коли платформа платить за продукт і включає його у підписку. Мегого хитрожопі. Та пішли вони нафіг. Нехай У П Л Т Б розвивається сам по собі, окремо від всякого Мегого. А якщо Мегого хоче транслювати, хай платять гроші. І по факту так і є. Нині ми маємо ситуацію, де клуби самі витрачають кошти на продакшн. І виходить, що? Мегого хоче просто цей продукт собі взяти на шару, скажімо так, і за це заробляти гроші. У Русі так то і прокоментували, що не збираються робити цукерочку для Мегого в заміну на нічого. Ну, перегляди, окей, там, але глобально клуби цікавлять гроші, і то нормально. Баніяс орендував форварда Ворскли та Уляна Сефері. Полтавці заявили, що це оренда на один рік. Його контракт з клубом діє до літа двадцять п'ятого року. Сефері став гравцем Ворскли минулого літа. От нафіга цих оренд? Лідера або продавати, або залишати в клубі. Може, одна із умов оренди обов'язковий викуп. Наскільки мені відомо, то мова йде про оренду за триста тисяч євро. Тобто Ворсклі фактично заплатили триста тисяч за те, щоб Сефері в Бані... Баніясі пограв рік. Непогано так, погодьтесь. А оскільки контракт з Сефері діє до двадцять п'ятого року, то через рік він повернеться в Ворсклу і там же буде копати. Чому це добре? Бо в У П Л деяких футболістів просто купують. Купують за триста тисяч, а тут оренда, то футболіст ще повернеться. Непогано, скажу так. У розташування Дніпра один прибув двадцятирічний нападник Ретро Маркос Андре, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, клуб веде перемовини про оренду бразильця. Це може бути безплатна угода з правом викупу. Форвард на дорослому рівні ще не грав. Цікаво, чи багато читачів сайту здогадувались про існування команди Ретро. Виявляється, що грає в серії Д, тіпка знайшли в їх юнацькій команді, оце Красніков так занурився. Васко да Гама прийняв пропозицію Шахтаря у чотири мільйони євро за лівого вінгера Егінальдо, повідомляє Глобо. Трансфер мало бути завершено цими вихідними, а у понеділок, тобто сьогодні, вісімнадцятирічний бразилець вирушить до Варшави. Контракт з Енігальдо буде підписано на п'ять років. Васко да Гама збереже за собою право на десять відсотків від суми наступного продажу гравця. Круто, може вже й трансфери на вихід якісь зробити, там людей п'ять точно буде. Крім того, правий вінгер Ібраїм Дабо підписав контракт з Шахтарем, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра.
За інформацією джерела, вісімнадцятирічний француз уклав угоду про співпрацю з гірниками на три сезони. Нічого собі, як Срна і Палкін помінялися. Збори закінчуються, саме час підписати половину складу. Скільки там тих зборів? Завівся Шахтар, аж цікаво подивитися на них у новому сезоні. А найцікавіше нині по Шахтарю – це, звісно, історія з Трубіним. Днями ходили чутки, що Інтер знайшов заміну Анатолію у вигляді Зомера з Баварії, але то, схоже, мулька, бо гравець вирушив на турне Японією разом з клубом, і прогресу в питанні трансферу немає. Ну, головне, щоб прогрес був в питанні трансфера Трубіна. Але тут історія в тому, що Інтер не любить викладати і викидати великі суми на одного футбіка, а Шахтар любить, коли їм за одного футбіка платять великі кошти. двадцять мультів. Відсоток з майбутнього продажу, відсоток за якісь трофеї, перемоги, кубки, сухі матчі. Ось таку історію зробіть, і всім буде добре. Тим паче, ну, друзі, Шахтар, у вас є Різник, який так само може вирости в голкіпера рівня Трубіна, і він виросте, бо Різник дуже перспективний воротар. І потім ви ще його продасте за подібні суми. Український форвард Олександр Гладкий може продовжити кар'єру у Карпатах, повідомляє Спорт-Арена. За інформацією джерела, пріоритетною ціллю львів'ян є підсилення атакувальної ланки. Зарано Селезньов прощальний матч провів, можна ще Федецького. Двічі в одну річку не війдеш, як то кажуть, а тут тричі. Трансфер насправді цілком зрозумілий. Перша ліга, форвард з неабияким досвідом, який сто відсотків допоможе команді ліфтанутись в У П Л. Гарно, гарно. Власник Ч Ф Р Нелу Цуварга розповів, коли Євген Коноплянка підпише контракт з румунським клубом. Якщо не в курсі, то днями шириться інфа про перехід легенди в стан, власне, Ч Ф Р. І шириться ця інфа доволі активно. Ми порозумілися з Коноплянкою. У неділю він приїде в Клуж для підписання контракту. Він цінний гравець, його резюме вражає. Це гравець, який розуміється на футболі та допоможе команді. Тобто вчора Коно мав приїхати і все узгодити. Цікаво, що є і ось ця інфа. Нібито Олександрія та Полісся цікавилися футболістом, але він відмовився. Також у нього були пропозиції з Польщі, зокрема Пуща Неполомиця, а також з С Ш А та Аравії. Що ж, Євген на закаті продовжує мандрувати різними клубами схожої проби, заробляти собі на безбідну старість, але, відверто кажучи, слабко вірю в зацікавленість ним такими клубами, як Полісся і Олександрія. Коноплянка – футболіст, який пограв на солідному рівні, і його зарплатні вимоги, певно, досі на солідному рівні.
Тому не думаю, що Полісся, а тим більше Сашка, яка нині веде пасивну трансферну кампанію, підписали б його. Дослідницький портал сі ес представив топ десять найдорожчих атакувальних півзахисників до двадцяти одного року, які виступають не у топ п'яти лігах світу. Очолив рейтинг представник «Шахтаря» Георгій Судаков, який оцінюється у тридцять два і один мільйона євро. Крутезна інфа, і що важливо, подивіться, який там відрив. Просто погляньте, відрив від другого місця. Судаков продовжує радувати і приносити позитивні емоції. Позитивні емоції, друзі, вам також можуть принести наші друзі, компанія Favbet. У разі позитивних прогнозів. Favbet, як завжди, радують кефами і допомагають зе ес у. Компанія передала п'ятдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень для проекту «Армія дронів» від United двадцять чотири. Тож беремо приклад із Favbet та підтримуємо Збройні сили. Разом до перемоги.
Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
Крокуємо далі, не вщухає ажіотаж навколо Михайла Мудрика і його перформансу у матчі проти Брайтона, про який розповідали вчора. У матчі Челсі-Брайтон, який закінчився з рахунком чотири три, Михайло Мудрик відзначився красивим дебютним голом. Реакції фанатів були шаленими, і вони знову закохалися в українського вінгера. Називайте мене божевільним, але я щиро вірю, що Мудрик колись виграє золотий м'яч. Це той Мудрик, якого ми знаємо. Він кращий за Антоні, і це має бути здоровим глуздом. Мудрик насправді найшвидший гравець, якого я коли-небудь бачив. Його темп просто неймовірний. Цей гол – справжнє мистецтво краси, яким Мудрик вибухне у цьому сезоні. Як тільки Мудрик набуде впевненості в собі, його буде не зупинити. Мудрик нарешті розбудив у собі звіра. Цей Мудрик дійсно хороший. Ого! Крім того, партнер е, Михайла е, по флангу Челсі Бен Чілвел також не поскупився на теплий комент. В інсті фулбек написав наступне. Я все ще сміюся з цього. Виглядає прискорено. На що Мудрик відповів? Чілвел не встигає. До речі, якщо говоримо про Челсі, то з'явилась дуже цікава інформація трансферна. Жирона нібито цікавиться нападником Челсі Армандо Броєю, повідомляє Тато таке. двадцятиоднорічний албанець є альтернативним варіантом на позицію форварда, куди також розглядається Артем Довбик. Що стосується Артема, то за попередніми даними за двадцятип'ятирічного українця доведеться заплатити близько п'ятнадцяти мільйонів євро або окремо домовитися з Мітюландом, якому належить п'ятдесят відсотків прав на гравця. Довбик лишиться цього літа в Дніпрі. Sorry за спойлер, Але лишиться. Я взагалі не вірю в його перехід куди-небудь цього літа. Тому йдемо далі. Півзахисник Марселя та збірної України Руслан Малиновський може повернутися до серії А. Як повідомляє журналіст Лусіано Савіано, тридцятирічним українцем цікавляться кілька клубів чемпіонату Італії. Своєю чергою Марсель готовий продати Малиновського за п'ятнадцять мультів. Руслан же приєднався до них за десять. А я би не квапився з тим. Бо, як не крути, у Марселя новий коуч. Маліна фактично цей час, поки був у Марселі, витратив на адаптацію, звикав до французького футболу. І, до речі, важливий факт, що у першому сезоні за кожен клуб у Європі, за який Маліна грав, він фактично не вирізнявся крутими показниками. В Генці одразу не було крутих цифр, в Аталанті ситуація була краща, але вже на другий сезон він реально почав розривати. Тож, сподіваюсь, тут буде схожа історія. Тож, я б не квапився з швидким підходом Маліни в інший клуб. Торіно працює над новою трансферною пропозицією по півзахиснику «Динамо» Володимиру Бражку, повідомляє Торо Італія. Клуб серії А хоче підсилити півзахист та вважає, що двадцятиоднорічний українець має якості, щоб стати великим футболістом у майбутньому. Спортивний директор Гранатових Давіде Багнатті спостерігав за грою хавбека під час матчу групового етапу молодіжного Євро двадцять двадцять три Україна-Хорватія. Ігоре, виключай факс. Скоріше, Ігоре, вмикай факс. Хоч би домовились. Хоча розумію, що, скоріш за все, не продадуть. Було б класно, але навряд чи Торіно одразу запропонує в рази більше, ніж чотири лями. Тож поки трансфер не варто чекати. А може і не треба той трансфер нині. Бо мені б особисто хотілося б побачити, як Бражко після дуже сильного сезону в Зорі проведе такий же сильний сезон в Д К. Подивимось. Головне, щоб Луческу давав йому час. Оце головне. Йдемо далі до дуже крутої історії. Італійський Сассуоло точно здобув собі прихильність в усьому адекватному світі. Усе через продаж лівого захисника Рожеріо у московський «Спартак», який не відбувся. Про це спершу повідомив агент футболіста. З його слів, бразилець був готовий їхати до країни-агресора. У підсумку в Сассуоло сказали, що перемовини з Росією не буде через ситуацію в Україні. Це абсурд. Угода була готова. Ми планували приїхати в Москву цього тижня. Гравець дуже розчарований. Йди в сраку, пане агенте, зі своїми угодами і контрактами. Ось що можна сказати у відповідь. Тепер же ситуацію чітко прояснив генеральний директор Сассуоло. Перемовини ініціював його агент. Була серйозна пропозиція у вісім мільйонів євро. Враховуючи все, ми вирішили не продовжити цей процес. Етичні причини. Не захотіли мати справу з росіянами. Ризик втратити футболіста безплатно у двадцять четвертому році. Ми хотіли, щоб небажання вести справи з певною країною переважило цей факт, навіть ціною безплатної втрати гравця.
Немає такого, що Рожеріо більше не цікавий на ринку. Варіанти є, але це вибір вже іншого плану. Красені Барселона, то може ви Сассуоло? Позиція прийшла, звідки не чекали. Респект Сассуоло і знову ж таки до сраки, пане агенте. Зі своїми контрактами, умовами, московіями і цими нездоровими двіжухами. Друзі, а від вас вподобайка Сассуоло. Без цього тут нікуди. Партнери Олександра Зінченка по Арсеналу виступили на підтримку благодійного матчу Game for Ukraine, який відбудеться п'ятого серпня у Лондоні. Мартін Едегор, Кай Гаверц та Мохамед Ель-Ненні записали сторіс, у яких розповіли про дату, місце та час події, а також залишили посилання на офіційний сайт Game for Ukraine.
Hello guys, London, fifth of August, Stamford Bridge Stadium, Game for Ukraine, be a part of it. For more information, check the link.
Hello guys, uh, fifth of August, Stamford Bridge in London, um, game for Ukraine. So be part of it. For further information, check the link. See you.
Hello guys, London, fifth of August, Stamford Bridge Stadium, game for Ukraine. Be part of it. If you need more information, use the link.
Крім того, стало відомо, що Сашко в цьому матчі грати майже не буде. Зінченко продовжує заліковувати травму литкового м'язу, через яку пропустив кінцівку минулого сезону. Українець поки що не грав в жодному з чотирьох товариських матчів Арсенала протягом цього міжсезоння. Наразі він тренується індивідуально, але невдовзі приєднається до загальної групи. Зважаючи на це, Арсенал дозволить Олександру зіграти не більше п'яти хвилин у благодійному матчі Game for Ukraine, бо він відбудеться за день до Суперкубку Англії між Арсеналом та Манчестер Сіті. Очікується, що Зінченко встигне відновитися та буде готовий до першого матчу канонірів у сезоні. І, звісно, присутність Зіни на полі в цьому матчі не є такою важливою історією, як організація цього матчу в цілому. Це дуже круто і дуже важливо в контексті того, що нині відбувається. Згодні, друзі? Тоді чекаю на ваші теплі коментарі. А після того, як ви їх напишете, після того, як ви поставите вподобайку, підпишіться на канал, аби не пропускати наші нові випуски. Дякую за перегляд. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе. Папа. На зв'язочку.